Штук у нас різнопланових тематичні інструкції про те, як можна простим громадянам боротися з хабарництвом, корупцією в різних установах. От мені тут в руки трапилося, як уникати хабаря на дорозі, а насправді це може бути про що завгодно. У нас є і про земельні питання, і про навчання дітей в школі, благодійні внески в медицині, і решта питань, де традиційно українці стикаються із корупцією.
Слухайте, ну мене скинули, я теж вас.
І крім того, що ми зробили ще, це, друзі, ми розробили таку собі пам'ятку для українців, які хочуть повідомляти про корупцію, але не знають, які у них є права. Новий український закон, Сергій, дозволь, будь ласка, ми разом зробимо. Ми розробили таку інфографічку про те, що можна робити, аби корупції в Україні ставало менше, що можна робити, аби права викривачів захищалися, а саме головне, що можемо робити ми з вами, друзі, аби хабарництво і корупція в усіх їх проявах були лише прикладами з історії і десь там на сторінках підручників з кримінології. Це все робити абсолютно реально. І тому сьогодні Міжнародний антикорупційний день, який святкується по всьому світу, спеціально для України і в Україні, ми з рухом «Ні хабарництву» і Transparency International Україна по суті вирішили організувати спеціальний день викривача.
Доброго ранку, дякую, що дивитесь Hromadske телебачення. Мене звати Антон Ємельянов, я зараз перебуваю на Майдані Незалежності в місті Києві і просто зараз відбувається акція «Ні хабарництву». Учасники акції, їх, <laughs> мабуть, можна порівняти, на жаль, з кількістю журналістів, які зібралися висвітлювати. Наразі розповідають, як можна запобігати хабарництву, як можна запобігати, зокрема, хабарництву на дорогах і в інших ситуаціях. <laughs> На жаль, не можу показати вам, що написано на цих плакатах. Якщо ви почали дивитись трансляцію з самого початку, то я показував і той бік акції з вимогами, але насправді на цих плакатах написано «Ні хабарництво» і інформація про, власне, про сам рух. Учасники акції збираються роздати якісь спеціально надруковані гривні. А ми бачимо золотий батон, хтось тримає з учасників акції. Зараз я вам покажу поближче. От такий от. Доволі дивно, що люди, які вийшли на Майдан Незалежності в день боротьби з корупцією, деякі з них вдягнуті в балаклави і приховують свої обличчя, <laughs> мабуть, дуже небезпечно боротися з корупцією З відкритими обличчями, як ви, можливо, бачите на трансляції. Ця людина, яка вдягнута в балаклаву, тримає величезну пачку надрукованих американських доларів і, мабуть, збирається зараз якраз їх роздавати перехожим. Принаймні так було заявлено в прес-релізі акції, що будуть роздавати перехожим гроші, які нічого не варті, і пояснювати, в чому суть корупції, чому вона нічого не варта так само. На цьому, мабуть, трошки ще покажу вам самої акції і відправляюсь до Верховної Ради, де сьогодні починається пленарний день.
У нас буде практична частина нашого флешмобу, а саме ми будемо зараз роздавати нашим громадянам ось такі безхабарні гривни, а також, окрім гривень, ми будемо роздавати ось такі декларації доброчесності, де кожен бажаючий громадянин України ось такою декларацією засвідчить, що він в своєму особистому житті не буде давати і не буде брати хабарів. Тому ми до вас також долучаємося до роздачі таких гривень і відповідно до підписання таких декларацій. Дякую вам, що прийшли. Ви зараз можете взяти інтерв'ю тих, у кого ви забажаєте. Дякую вам.
Друзі, я хотів би два слова додати, що серед нас знайшовся один чесний міліціонер і один типовий суддя. Можливо, було б добре у них запитати, чому вони тут з нами. Пане суддя, можна вашу думку? Ну, от, власне, чому ви в такій ролі сьогодні? І красу я бачу, все хорошо вже.
Насамперед, я в такій ролі, щоб показати нашому населенню, що все-таки корупція повинна в нашій країні. І на цьому прикладі населенню, що хабарництво небезпечно. І якщо ми хочемо змінити свою країну, ми маємо в першу чергу змінити самі себе. Те саме до
Ну, не треба.
Доброго ранку, громадське телебачення, пряма трансляція.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, що це ви роздаєте таке і чому саме сьогодні?
Сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. Ми роздаємо роздатку, щоб звичайні люди могли знати, як вони можуть боротися з корупцією там, де вони є. Діти в школах, чоловіки, які або жінки на машинах на дорогах, як не давати хабаря, в міліції, як не давати хабаря, і що таке хабар, що таке подарунок в лікарні. Для того, щоб кожна людина могла просто знати, як вона на своєму місці може продовжувати ідею Майдану, ідею Євромайдану, як можна зараз далі просто змінювати нашу країну на краще.
А що це у вас за безхабарні гривні?
А ось такі безхабарні гривні розробили активісти нашого руху «Ні хабарництву», я не даю і не беру хабарів.
Покажіть, будь ласка.
Коли у нас вимагають хабара, ми натомість віддаємо ось таку безхабарну гривну номіналом 0 гривень і засвідчуємо, що ми в своєму особистому і професійному житті не даємо і не беремо хабарі. Ось тому вам дарую, як будуть вимагати хабаря, візьміть, будь ласка, і вручите хабарнику.
Дякую. Дякую вам.
Про сьогоднішню дію. Друзі, ви для нас трошки постаралися, ви для нас
Так. На жаль, ні, я пряму трансляцію веду.
матеріали для людей про те, як можна з корупцією боротися.
Так, і хотів би я ще отримати, вже отримав безхабарних гривень. Зараз ще спробую отримати цю пам'ятку і по дорозі, можливо, зачитати трошки з неї, як запобігти хабарництву. Скажіть, будь ласка, а пам'ятки у вас не залишилось, як запобігти хабарництву, я хотів би.
Як боротися з хабарництвом?
Так.
Є, але це не в мене, це треба підійти. Он там дівчинка у білій кепочці, вона вам.
Ага, добре, зараз.
Роботу з людьми. Бо ми сьогодні прийшли не тільки місто показати, а саме головне поговорити з людьми, які хочуть і готові боротися з корупцією. Щиро всім дякую і тримайся, лишаємося на зв'язку. Сьогодні, до речі, в 10:30 в Уніані буде спеціальна подія для тих, хто хоче в деталях розібратися, як з корупцією боротися, як корупцію викривати і як допомагати людям бути ефективними викривачами корупції. Сьогодні в 10:30 в Уніані буде спеціальна прес-конференція на цю саму тему. Дякую вам, друзі, дякую.
А можна, будь ласка, пам'ятку? Дякую вам дуже. Отже, це Майдан Незалежності, місто Київ, 9, вже з гаком 9 ранку. Бачите, за моєю спиною зібрались громадські активісти, аби нагадати, що сьогодні день боротьби з хабарництвом. Вони зібралися, аби розповісти, як можна запобігати хабарництву. Я от отримав, зараз покажу вам, отримав пам'ятку, як викривати корупцію. Власне, Тут написано, що вважається корупцією, що таке здоровий глузд, і написано, якщо ви помітили випадки корупції, куди звертатися, номери телефонів. Я думаю, що всю цю інформацію ви можете знайти, якщо ви дуже зацікавлені, особливо в день боротьби з корупцією, ви можете знайти на сторінці Transparency International. Власне, це організація, одна з організацій, які організували цю акцію на Майдані Незалежності. Ще раз спробую показати. За моєю спиною, бачите, люди стоять біля стели Незалежності. От вони сьогодні вийшли, аби нагадати, як боротися з хабарництвом, як боротися з корупцією. Мене звати Антон Ємельянов, це Hromadske телебачення, і я відправляюсь в Верховну Раду. Побачимось.